Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. У нас сьогодні будуть нові знахідки. Купа-купа всього цікавого. Так, почнемо. Є в нас такий дуже гарний набір. За нього ціна договірна. Тому, можливо, когось зацікавить. Пишіть, домовимося. Так, набір перший. 11 штук 250 гривень. У нас викрутки. Такі вони всі різні. Другий номер 11 штук 220 гривень. Також викрутки. Дуже гарна якість їхня. Ось так. Набор третій. Це в нас тут ключі. 14 штук 300 гривень. Ключі також різні. Розміри тут ось такі. Ще є набор головок 370 гривень. Повністю робочий в такому кейсі. З папірцем. Все як повинно бути. Кількість написана і так далі. Так, набір номер 4. 14 штук 280 гривень. Це в нас викрутки. Так, що в нас є ще? В такому гарному тубусі. Є в нас такі надфіля різні. Ціна 15 гривень штука. Кого зацікавить. Бажано б отак от усе в цьому кейсі, щоб всі забрали. Пласкогубці 50 гривень штука. Червоні, помаранчеві. Номер 5. Дві штуки 230 гривень. Номер 6 плашки з двома тримачами 7 штук 250 гривень. Трішки посунусь. Номер 7 сверла. 20 штук 320 гривень. Ось такі вони. Номер 8, 10 штук 190 гривень. Ось такі. Номер 9. Розгортки 5 штук 230 гривень. Ось такі. Номер. Так, щось я трішечки збилась. Зараз хвилинку.
Так, ось такі ще є сверла. 9 штук, 144 гривні. Набір 10, 11 штук, 176 гривень. І є ще в нас такі тримачі, 2 штуки. 150 гривень штука. Можливо, когось зацікавлять. Є в нас такий штангель. Повністю робочий ще. Все так ще й видно непогано. 200 гривень. Ось такий. Так, залишились у нас такі патрони. Цей в нас 30 гривень. Тікає. 100 гривень ось такий. Та 150 гривень. Такий ящичок. Можливо, комусь потрібен. Ось такий цікавий. Так, є в нас така раколовка. 350 гривень. Вона здоровенна, з двох частин. Ось така. Так, у нас є ще тут сокири. Така дуже гарна сокира, 400 гривень, не варита, не тріснута. З ручкою. Красота. Молотки 100 гривень, 100 гривень, 90 гривень. Такі ножиці, як нові, 150 гривень. Є така ще пила 90 гривень. Шампура 17 штук, 425 гривень. Ось так. Так, йдемо далі. Така дуже гарна лопата. Викрашена, важка, якість дуже гарна. 200 гривень. Насос 200 гривень, також повністю робочий. І такий патрон 800 гривень, 160 мм. Можливо, комусь потрібен. Є таких два штуки. Так, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання у вайбері бажано. Всім гарного вечора!